Вітаю на сфері мурали загиблим героям та культура вшанування померлих. Про це та не тільки говоримо сьогодні у програмі. У нас в гостях Ірина Рачковська, Баковецька, письменниця, дослідниця, директорка Рівненського обласного центру народної творчості, а віднедавна і доктор філософії з релігієзнавства. Пані Ірино, доброго дня.
Добрий день.
В першу чергу вітаю вас з науковим ступенем. І скажіть, що вас спонукало досліджувати тему смерті?
Дякую. На жаль, сьогодні це питання надзвичайно актуальне, особливо коли ми ходимо повз банери загиблих військових, які є в кожних селах, містечках, в обласному нашому центрі. Коли ми живемо, зустрічаємося, ходимо в один магазин за хлібом, за печивом із мамами і іншими членами родин загиблих, питання і актуалізація, актуальність швидше цього питання, вона для науковців набуває широкого розмаху. І коли я починала у 2020 році свою наукову роботу і починала дослідження саме феномену поховально-поминальної традиції в контексті, ну, звичайного дослідження в рамках зв'язку родини, майбутніх поколінь, минулих поколінь, то, на жаль, з 22-го року ця тема для мене настільки стала актуальною, що я почала навіть практично впроваджувати свої знання, спілкуватися із родинами наших загиблих військових, от, і навіть формувати певні волонтерські ініціативи, проєкти, які мають декілька завдань для мене особисто, як волонтерки в цьому напрямку, як дослідниці, науковиці. Це, по-перше, формування культури пам'яті нашої громадськості, привернення уваги до горювання, до жалоби цих родин, тому що такі втрати вони визначаються не індивідуальними шаблонами, а національними, тому що це втрата за певну національну ідею, за окрему національну ідею. Ну і, власне, третя така позиція – це формування видимості цих родин, тому що На жаль, в суспільстві складається така тенденція, що ця категорія людей, вони, ну, їхня війна або, так, знаєте, двояко, або вже закінчилася фактично, або триватиме все життя, тому що вони понесли втрати. Сім'ї зниклих безвісти, в них є надія, в них є сподівання. Ветерани, які повернулися до своїх рідних, це щастя, тому що вони живі, в першу чергу. А категорія загиблих, родин загиблих, це, ну, фактично можна віднести до, не знаю, навіть питання безбар'єрності, інклюзії, тому що дуже, дуже така складна категорія. Тому мої дослідження, вони знайшли практичну нішу.
Що найцікавішого ви для себе відкрили?
Якщо говорити взагалі про вшанування померлих, про культ предків, якщо говорити в релігієзнавчому контексті про культ померлих як такий, то є такий відомий в світі соціолог, релігієзнавець Макс Еберт, який до нього прислуховувалися і тодішнє покоління науковців, і нинішнє, що культ померлих – це найперший культ, тому що цей культ, він за собою тягне аспекти людяності. Людина, коли втратила людину, вона починала акти піклування, потім, звичайно, з'являвся якийсь своєрідний страх надприроднього, і живі вони формували, ну, скажімо, усі умови і можливості для померлих, аби померлі, маючи згідно уявлень якісь надприродні здібності, або не втручалися негативно у життя живих, або ж допомагали, підтримували і сприяли розвитку і благоустрою. А вже потім, власне, згідно наших уявлень наших предків, другим таким культом це формується культ душі. Відповідно, коли культ душі сформувався, третім аспектом формується культ божества, Бога і так далі, тому що десь ця душа має перебувати під чимось покровительством і займати якусь певну нішу у іншому часопросторі. І коли я їздила з експедиційними дослідженнями в наші глибинки в наші громади, то надзвичайно багато традицій, обрядів і ритуалів на сьогоднішній день зберігається, плекається, і вони є не притягнутими, а вони реалізовуються в контексті способу буття. Тобто дуже багато таких невід'ємних речей, пов'язаних із культом померлих, зокрема, ті самі поминальні обіди, які ми готуємо там на 9, на 40 день, на роковини, на дні інші поминальні. Ми, до речі, такий, ну, якби, да, аспект відвідування померлих. Чогось нас тягне до наших близьких людей. Тобто є оце відчуття невтраченості, є відчуття спорідненості і якоїсь тяглості, і якоїсь ниточки буття. Якщо ми говоримо про Великодень, через тиждень після Великодня така антипасха в церкві це називається, Навський Великдень в народі. От, ми долаємо сотні кілометрів, аби приїхати не просто до родини, а піти своєю родиною на кладовище. Тобто це теж якийсь певний людський потяг такого співпереживання, співбуття і шани. Шани, а не, ну, от, як іноді так в суспільстві закидають про якісь певні аспекти некрофілії. Так?
Де оця межа, власне, між вшануванням пам'яті героя і тим, що деякі критики називають це некрофілією?
Ну, власне, я так думаю, що некрофілія, вона, це дуже такий умовний термін, і вживається він ну, в окремих випадках, ну так, пояснення якихось сексуальних потягів, але ми говоримо про соціальний аспект цього терміну. Вживається він із такою сценічним таким ну, сегментом, от, сценічною такою ноткою, тому що вживається він, власне, у певних таких дискусійних питаннях, які сьогодні виникають з приводу вшанування і аспектів героїзації наших військових. От, тому ми по своїй природі ми маємо тяжіння до минулого і до майбутнього. Ми Народжуємо дітей, тому що підсвідомо хочемо продовжуватися. Ми тримаємо тяглість із нашими померлими родичами, тому що хочемо бути безкінечними. Така природа, ну, філософія людської свідомості. Тому прояви і формати вшанування померлих, особливо коли це стосується втрат національного характеру, героїв, якщо ми сьогодні говоримо про певні такі аспекти героїзації, то це один із моментів формування взагалі національної свідомості, національної ідеології і формування пантеону героїв для будь-якої ідеології, народної, національної ідеології, це невід'ємний аспект. Тому що навіть вертаючись до релігійних таких, та, світоглядних позицій, кожна релігія має своїх мучеників, своїх святих, своїх там бодхісаттви, якщо говорити про східні релігії. І кожна течія, соціальна течія, вона теж має своїх символів, тому що герої – це символи боротьби, це символи смерті за народ, це символ, ну, скажімо, майбутньої перемоги, і це є, ну, скажімо, такий пантеон тих, умовно кажучи, святих, які поклали свої життя за людей, за свого ближнього. Так? Ми не говоримо, в який спосіб це відбувалося, тому що ну, тут треба відокремити. Є, звичайно, військові, які вибирали ну, самі цей шлях, є військові, які пройшли процес мобілізації, але в будь-якому випадку, перебуваючи на передовій і дивлячись в обличчя смерті, вони присвячували себе оцьому останньому бою. А сам бій в своїй концепції, він відбувався за певну ідею.
От зараз у центрі дискусії мурал Тарасу Давидюку у центрі Рівного. Чому, на вашу думку, зараз виник такий резонанс?
Я не буду говорити про художню цінність, тому що я не є фахівець із художнього мистецтва. Про те, що такі меседжі, такі нагадування, такі аспекти Привернення уваги до героїв, вони важливі у дійсно формуванні нашої національної свідомості. Ми були не готові до війни не тільки через якісь там певні, ну не знаю, економічні, соціальні моменти. Ми були не готові до війни світоглядно. Тому що, ну, я не буду повторювати банальні фрази там про неважливість мови там, чи абстрагування від там народних традицій, чи не шанування своїх героїв і жертв геноцидів. Ми просто це ігнорували. Сьогодні речі, які привертають увагу до героїзму, вони, на мою думку, навіть якби на тому ж самому будинку було просто написано «Тарас Давидюк», це теж був би символ певного процесу. Процесу нагадування нам не про втрату, а про суть цієї втрати. Ви знаєте, я дуже так врізалась така історія в голові, все вона мені нагадує про цей момент, про цей меседж, який має бути донесений до суспільства. Я на одному із звичайних магазинів побачила такий надпис «Слава ЗСУ пожизненно». Ну, тобто це така примітивна фраза, вона написана кимось абсолютно далеким від формування політичних, не знаю, державних політик, ідеологій, систем ідеологічних, національного там якогось спротиву. Це хтось написав, якийсь собі рандомний чоловік, але це прояв. Очевидно, ця людина мала прецедент для написання цієї фрази. Я розумію, що це дуже ну так, інфантильно виглядає, що написи це різні бувають, так, і не завжди вони несуть змісти. Але ми говоримо просто в даному контексті про символізм того чи іншого образу. Тому, на мою думку і на думку багатьох притомних і мотивованих, знаних мені людей, особистостей, звичайних людей, громадян, речі, які нагадують нам не про війну, а про нашу національну ідентичність, вони мають право на життя. І Якщо говорити конкретно про цей мурал, звичайно, я відношуся до тої категорії громадян, які підтримують цю ініціативу. Власне, уже інше питання, як воно буде зображено і як художньо це буде висвітлене, це вже інше питання. Але такі речі, вони стимулюють задумуватися і ото є такою маленькою крапелькою, яка точить камінь.
Люди ніби й не проти муралу, тільки чомусь кажуть, щоб не акцентуватися на одному герою, а зробити мурал для всіх. Що ви про це думаєте?
Ну, тут скажу, мабуть, як митець, коли митець створює умовно, так, як от письменниця, коли я пишу вірш про, ну, умовно там, чи хтось із моїх колег по перу пише вірш про військового, про звитягу, про бойові там досягнення, про жаль втрати, горювання втрати, і згадується, не вказується поіменно всі там, я не знаю, 20-30 тисяч чи 50 тисяч військових. Є символізм героя. Символізм героя в тій чи іншій книзі. Ми собі уявляємо, і кожен має уявлення стосовно тої чи іншої людини, тому що описуються, виокремлюються певні якості і в книзі, і в художньому, не знаю, в прозовому, поетичному творі. Коли, наприклад, ну не знаю, давайте згадаємо навіть ілюстрацію, малюнок Батурина, знищення, розп'яття козаків. Є така ілюстрація, така картина. Там зображено 4 розіп'ятих козаки, чи 5, я перепрошую, але зараз так. Але ж їх було набагато більше. Коли ми говоримо про встановлення пам'ятника Шевченку на всіх площах України, за кордону, Шевченко є втілення ідеалу і певного світогляду. Є письменники, художники, які потерпали, яких знищували, яких палили, виколювали очі, засилали на, ну, там, навіть згадайте те саме розстріляне відродження, Сандармох. Тобто є набагато більше їх тисячі, їх мільйони є за все буття українців, але є певний символ, певний ну, визначник якоїсь позиції. В даному випадку, якщо говорити про Створення муралу там, чи пам'ятного знаку, там, чи, ну, зрештою, меседжу, якщо ми так будемо говорити, героїзму Тарасу Давидюку, чому б ні? Тому що це людина, яка є уособленням героїзму, героїзму рівнян, героїзму міста Рівного, героїзму багатьох тих хлопців, які не повернулися, які поклали своє життя. З іншої сторони, я особисто знаю Тараса, я з ним навчалася, я на релігієзнавстві Острозької академії, він на політології, але були потоки, ми мали можливість спілкування, потім уже спілкування в рамках співпраці нашого центру і Пласту. Тобто я знаю його як ідеолога. Ну, це точно людина, яка знала, на що він іде і чим це може закінчитися. Тому, якщо говорити про його особистість, да, це дійсно людина національно свідома. Я не зменшую абсолютно свідомості інших військових, але стосується питання про нього. Якби, можливо, було два ну, там, претендента, мається на увазі ілюстрації двох героїв на одну стіну, ну, тут уже так, якби інше питання. От, але коли йде питання про одну особу, так, я підтримую.
Маємо вже мало часу, підсумовуючи, хотілося б почути вашу думку, як культурні коди ми маємо розвивати, аби наступні покоління не боялися теми смерті і не втрачали і гідності у вшануванні померлих.
Ну, ми боїмося смерті, і ця тема була завжди табуйована. Я, знаєте, згадую там мою бабусю, коли я в дитинстві щось там обмовлюся про смерть, вона: ой, постукай по столі, тьфу-тьфу, щоб не було. Це буде. Ну, це буде, але справа в іншому. Є смерті, до яких ми не готові, є смерті, які ми не чекаємо, тому що вони масові і вони спричинені не природнім шляхом, вони спричинені злом. Смерть, породжена злом, це є мученицька смерть. Сьогодні ми маємо в Україні цілу плеяду, пантеон мучеників. Це і загиблі внаслідок ракетних ударів, це теж люди, які постраждали за Україну. Несвідомо чи свідомо, але вони віддали свої життя. Військові – це ті, які свідомо знають і розуміють, на що вони йдуть і що їх може чекати.
Тому процес героїзації формує саме суспільство. Це не науковці формують, не політики, не митці, це формує громадськість своєю позицією. І якщо ми будемо схилятися до цього процесу і бути єдиними в цьому процесі, ну це виграшна справа.
Дякую, що піднімаєте актуальну тему, і дякую, що завітали до нас сьогодні в студію.
Дякую.
Залишайтеся на сфері, бо з нами цікавіше.